І мертвим, і живим, і ненародженим. Ми не забули. Ми пам'ятаємо.
Через жахливі обставини, за яких вмирали українці у 32-33 роках, через штучно створений голод, складно встановити точну кількість загиблих. Історики сходяться на цифрі близько 4 мільйонів людей. Ми пам'ятаємо їх, і пам'ять єднає українців. Мій співрозмовник, директор Асоціації дослідників голодоморів України Олександр Ушинський. Пане Олександре, є дані соціологічних досліджень про те, що близько 72% українців сьогодні погоджуються з думкою, що це був геноцид. 15% вважають, що це не був геноцид, і 14% не визначилися. От що б ви сказали тим людям, які думають, що справді це був голод і люди вмирали, що це не був цілеспрямований геноцид українського народу?
Я б їм сказав би, що досить і потрібно відходити від тих стереотипів, від тієї комуністичної пропаганди, яка нав'язувалася українському народу навіть упродовж 23 років незалежності.
Але якщо повернутися в ті роки, то, наприклад, справді, був же врожай, можна було вижити.
Однозначно, Україна має вірніше 40% світових запасів чорноземів. І сказати, що то був голодний рік, абсолютно категорично неможливо. Це все було зроблено навмисно для того, щоб упокорити вільнолюбивий український народ, поставити його на коліна і заставити працювати на ту комуністичну імперію, вірніше, тоталітарну імперію, яка зародилася на теренах Великої Російської імперії.
Є дані, що 56% усіх повстань, які в 32-му році були на теренах СРСР, припадали на Україну. Тобто українці не погоджувалися з цими планами хлібозаготівель, з цим здирництвом.
Так, це однозначно, тому що у жилах українців тече козацька кров, і вони ніколи б не погоджувалися із тим гнобленням, і з тим приниженням, яке настало після приходу на терени України червоних загонів Муравйова, Коцюбинського і всієї тієї нечистоти, яка гнобила український люд. І я вважаю, що українці мотивовано повставали, мотивовано захищали свої оселі, свої родини, свою святу українську землю для того, щоб ростити своїх дітей, для того, щоб бачити українську землю вільною. Тому і ці загони.
Зараз ми пройдемо з вами в Національний музей голодоморів України і ми згадаємо, як це було.
Ви стали головою сільради села Тарган.
Так.
Це Київщина, був 85-й рік. Там, здається, 360 людей загинуло в цьому селі під час Голодомору.
365, як днів у році.
Угу. А що вам люди розповідали, які випадки?
Ну ось, наприклад, моя бабуся, вона з сусіднього села, села Надросівка, це одна сільська рада. Вона розповідала, це перший таку розповідь, яка мене вразила до глибини душі, і звідки я почав займатися дослідженням голоду як геноциду української нації. Вона працювала в ті часи на свинофермі і йшла на роботу десь о четвертій, о пів на п'яту ранку. Так рано ходили люди доглядати худобу. І почула, проходячи повз кладовище, почула стогін. Злякалась, побігла на свиноферму, звернулася до своєї подружки Бесараб Ольги. І вони разом прийшли, подивилися в ці великі глибокі ямі, де лежало 15-20 померлих. Зверху сидів чоловік і дивився на них такими жалюгідними очима. Каже: Меланю, не бійся. Каже, я знаю, що я помру, але перед смертю я прошу, щоб мені принесли закурить. Ми, каже, побігли знову ж на ферму, знайшли у конюшні вішки, прийшли, поки ще не було людно. Я була легша, мене впустили, подружка впустила на вішках у яму. Я взяла під руки цього чоловіка, прив'язали до дерева, щоб легше було тягнути. Ми його витягли, заволокли за свиноферму, сховали в лопухах. І тижнів два ми його відкормлювали тими харчами, чим кормили свиней. І цей чоловік, завдячуючи нам, прожив ще довге життя і помер лише уже в 70-х роках.
Тобто в нього не було хліба в його сім'ї, так?
Він був вивезений разом із тими померлими і кинутий в яму, але опритомнів і прагнув жити і тягнувся до сонця. І це сонце було у вигляді моєї бабусі і її подружки.
Але села були великі, тому що є дані, наприклад, село, яке таке називалося Руде село, тисячі людей загинуло.
Так, я думаю, можливо, навіть і більше. В селі Косівка померло з голоду понад 700 чоловік. От, але мені не зрозуміло, чому у райцентрі Володарка написали, що лише 300, коли воно було в кілька разів більше за Руде село.
Тут книги пам'яті, пам'яті людей, які загинули під час Голодомору. Давайте згадаємо, в яких областях це відбувалося.
Найбільш геноцидний голодомор відбувся у східних областях України, а саме в Харківській, Луганській, Донецькій областях. Там були місця, де люди помирали до останнього жителя. І коли помирала остання людина, біля сільської ради вивішували чорний прапор. Це говорило про те, що село опустіло. І на початку 1934 року у ці місцини, у ці хати, які ще жеврили теплом тих безневинно убієнних українців, було завезено, вдумайтесь, 328 ешелонів так званого рускоязичного населення із території Росії.
І що цікаво, для цих людей знаходилися гроші, їм давали коней, у них була їжа, яка раптово взялася, знайшлася.
Абсолютно. І вони почали хазяйнувати на нашій святій українській землі. Я думаю, що сьогодні ми ще пожинаємо плоди того переселення. Ми сьогодні втрачаємо своїх кращих синів і дочок саме на сході України. А ми б хотіли, щоб ці люди зрозуміли, що вони живуть із мирним народом, із мирною українською нацією, з території якої ніколи не розпочиналися війни.
Дивіться, а тоді ж було спеціально створено такі умови в 32-му, 33-му, що селяни не могли виїхати, вони не могли змінити місце проживання.
Значить, саме для селян було заборонено видавати паспорти і заборонялись їм виїзд за межі території села чи області, тим більше у інші республіки СРСР.
Так.
Тому ми можемо навіть не припускати, а стверджувати, що то був геноцидний голод, направлений саме на знищення однієї національної спільноти, яка жила на тому пострадянському на тих пострадянських теренах.
І в цей же час експортувався хліб,
І це вже цей же час куплялися дорогі представництва для посольств Совєтського Союзу за кордоном, а саме в Англії.
не приймалась міжнародна допомога.
В той час вивозилися сотні тисяч тонн дорогоцінного хліба, яким можна було порятувати українське населення. І я хочу вам показати ті перші списки тих померлих, безневинно убієнних людей цього маленького українського села Тарган, що на Київщині.
Склали цей список жителі цього села, я ще раз повторюсь, Овдіюк Олександра Іванівна, вчителька, нині жива, має 94 рочки, і світлої пам'яті Аліса Антонівна Масло.
365 людей у цьому селі загинуло, так?
365. Тут, як я наголошував, сім'ями по п'ятеро, по шестеро дітей.
Сім'ями йдуть, так, люди?
Ось Каплун Адам Йосипович, Марія Йосипівна і шестеро дітей. І так, і так, і так. Тут є в мене лист, датований 1933 роком. Це, ви розумієте, потрібно тримати, цінувати і цілувати, тому що це голос з небуття.
33. А якщо говорити про ці випадки страшні, які справді неможливо слухати, ці свідчення очевидців про випадки канібалізму, трупоїдства, наскільки це було поширено?
Я не буду говорити про всю Україну, я скажу лише один приклад із села, де я працював головою сільської ради. Бувший голова сільської ради Бадьора, от, він розповідав таку історію, що він, будучи маленькою дитинкою, проходив через кладовище рано вранці, біг до матусі на ферму випити чашку молока. І він побачив, що у ямі, куди звозили оцих безневинно убієнних страшною голодною смертю людей, сидів чоловік і щось складав в торбинку. Ну, я не хочу говорити, що ми розуміємо, що він готував собі, щоб вижити і все. То я, ви розумієте, багато людей погано сприймають це, я не хочу на цьому наголошувати, але факти людоїдства і трупоїдства були.
Але до цього доводили людей.
Це людей доводили до тієї межі, за якою вже втрачався розум. Людина не давала собі взагалі ніякої оцінки. Вона була схожа на потвору, на тварину. От розумієте, до яких меж опускалися люди завдяки тим комуністам, що заподіяли цю страшну голодну смерть для цілої української нації.
Але, напевно ж, були випадки, коли люди рятували одне одного і, можливо, ділилися останнім.
Ви розумієте, що наші люди хотіли спасти своїх близьких, рідних. Вони їхали до Збруча, звідки їм передавали харчі через річку. Але при кожному такому випадку цих людей Червоноармійці знищували, розстрілювали, арештовували. І люди всіляко намагалися один одному допомогти. Україна велика, вона солідарна, і вона ніколи не стане на коліна перед тим ворогом, перед тією загрозою, що навіть і сьогодні нависає над Україною.
Победа над мелким собственником, над мелким спекулянтом трудна. Они не могут быть уничтожены в один год. Для их уничтожения нужен длительный ряд лет. Ленін. Винищували, просто винищували село.
Комуністичною владою було задумано три голодомори із послідовністю в 10 років. В 1921-22, 1932-33 і ще один мали провести в 42-43, але завадила Друга світова війна. Але вони все рівно провели в 46-47 році. Тому недаремно це все почалося із указу Сталіна на початку серпня 1932 року. В народі його обізвали закон про 5 колосків. Він голосив, що о борьбе з расхитителями соціалістичної собственності. По суті, українського селянина хотіли на початках тієї колективізації поставити на коліна і сказати, хто в домі господар. Але українець, він має великий дух, силу волі і прагнення до свободи. Тому і отакий спротив селянства, про який ми говорили на початках, він був запрограмований генетично.
Як виконувався цей закон про 5 колосків?
Значить, найменше покарання – це було 5 років позбавлення волі. За 5 колосків матір 5 дітей садили на 5 років. Найбільше покарання – це була вища міра покарання – розстріл. Ви розумієте, людина, яка спасала свою сім'ю, своїх дітей, своїх сусідів, втрачала за це життя. І десятки тисяч українців підпали саме під цю статтю закону. Десятки тисяч українців не були реабілітовані навіть у радянські часи. Лише за суверенної України ці люди були виправдані, але від того не легше. Ми втратили ціле покоління ненароджених дітей.
Як це вплинуло на, скажімо, на психологічний стан українців, на майбутнє? Адже це страх, який, напевно, надовго, надовго поселився в душу.
Ви розумієте, і зараз в Україні відчувається постгенетичний синдром, тому що багато людей ще бояться казати правду у вічі. Мені 2 роки назад зателефонував дідусь і каже: синочок, я тепер Збираюся померти, і я хочу розказати правду про Голодомор. Ви уявляєте, людина прожила вік і боялася відкрити очі на те жахіття, що вона пережила у своїх дитячих роках. Так що я думаю, що після того, що зараз трапилось, ми набираємося нових сил, відходить старе покоління, а нове покоління буде прагнути свободи, волі і ніколи Україну не поставити на коліна.
Це правда. Як же рятувалися?
Ви розумієте, для того, щоб вижити, люди знаходили десятки способів. Один з них – це ці примітивні жорна, які були віднайдені на Полтавщині, де наш український кулібін у себе у коморі потайки від очей влади спасав свою сім'ю. Сюди кидалося зерно, яке десь знаходили на полях, на городах, і мололося отаким методом. Люди їли все – спориш, коріння лопуха, серцевину соняшника чи кукурудзи, їли бруньки, їли горобців, котів, все, що можна було їсти, як можна було вижити, все споживалося. І були дуже люди задоволені в тому, якщо хто жив ближче до річки і до лісу, а ті, що жили в степу, подалі від цих благодатних місць, на жаль, гинули страшною голодною смертю.
За даними Інституту демографії і соціальних досліджень, в 32-33 роках загинуло 3 мільйони 941 тисяча людей. Але я знаю, що ви з цією цифрою не погоджуєтесь.
І не тільки я, а багато дослідників, істориків теж не погоджуються із цією цифрою.
Ну, це приблизна цифра, так?
Ось ми стоїмо біля цієї символічної колби, яка символізує до 10 мільйонів життів українських людей, які були знищені голодною, страшною смертю. І ця колба, вона плаче цим зерном. Це душі українців нагадують про себе. І я сьогодні хочу низько вклонитися тим безневинно убієнним страшною голодною смертю мільйонів людей, українців будь-якої національності, але що проживали поряд з нами.
І застерегти весь світ від цієї страшної трагедії, яку пізнав український люд у страшні голодоморські роки. Щоб ніхто не знав такої трагедії, і щоб наслідки тієї трагедії не виходили за рамки людських відносин. Ми бачимо, страшна трагедія на Сході – це один із тих наслідків, про які ми з вами сьогодні говорили.
Запалимо свічечки пам'яті.
І вклонимося тим безневинно убієнним душам українського люду.
Про те, якими були штучно створені голодомори в Україні, ми сьогодні говорили із директором Асоціації дослідників голодоморів в Україні Олександром Ушинським. Світла пам'ять всім, хто загинув мученицькою смертю. Світла пам'ять.
Слава Україні!